О, собачки как засуетились.
Так підожди, що значить ти хоч іди?
Служат?
Згідно чинного законодавства вони мають таке ж право зайти, як і я.
Держи. Чем мы отличаемся от него? О, еще. Ребята, вы
Он поясніть, будь ласка, людині. Бандит в мілітарній формі зі зброєю в руках. Бачите, зброя в руках. Сказав президент, це мілітарний бандит.
Цини, циничный, циничный.
Цинічний Бандера, бандит в мілітарній формі. От пропустіть людей, вони так само хочуть пройти.
Він ще сказав, що він має продовжити справу Віктора. Ми хочемо з'ясуна- з'ясувати, якого саме, бо е, Віктор був Янукович чи Віктора Ющенка по, по розкраданню, ну, в якій сфері, в банківській чи за, загалом.
Шановний, ви хочете сенсації, їх не буде,
Ні,
Це, та
понімаєте?
так
є.
Розумієте?
зачекайте, вже є сенсація, що...
Те, що, ми, те, що
Ну.
що...
міліція тупить, це вже не сенсація. Ну, це вже традиція, на жаль.
Сенсація в тому, що з мене ви зробили, ви з мене... Законодавство чи як? Це законодавство дозволяє пропустити людину в військовій формі після двадцяти хвилин сперечань, а інших не може пропустити.
Ви на роботі можете стоять балакати.
Чим вони від мене відрізняються, поясніть, будь ласка. Вони такі громадяни, як і я.
Ви хотіли пройти, я вас провів.
А, вони теж хочуть пройти.
Далі мене нема даже що мені з вами розмовляти, тому що ви одне те саме
Що, що, що?
Так
Щось мямлить,
говорите.
чому?
ніхера не чутно.
Вони теж хочуть пройти. То зачекайте, вони такі ж громадяни, як і я.
Провокатори.
Такі ж самі громадяни.
Все, далі коментарів нема.
Так зачекайте, так чому ви не пропустите людей? Які коментарі?
Можете розмовляти хоч сам з собою.
Згідно, згідно законодавства, поясніть, чому ви не пропускаєте людей.
Куди? До вас? А, я ж забув, що я ж забув, що до мене через кілька годин, напевно, приїдуть.
Ну, поясніть мені. Ви знаєте закони, ви працівник міліції, майор, я бачу. Поясніть мені, чому ці люди не можуть.
Та їх, якщо взяти, наприклад, на знання закону о міліції,
Що? Чому? Ви не пояснили, чому
Людина людина з
провести громадську
вони...
мізками, ви мене б зрозуміли.
атестацію, то ніхто з них не, навіть і закону о міліції не знає.
Якщо вам не щось не доходить, то я не, не лікар.
За що ви пояснили? Ви не пояснили, чому вони не можуть пройти?
Все, в мене немає бажання з вами.
Нема бажання. Пацани, заходьте. Згідно законодавства, ця вулиця є відкритою для проходу громадян.
А той заблокує.
А? А цей, та я от зараз костилем його розфігачу, та і все.
Складемо протокол.
Складете протокол за що? За те, що я хотів на, згідно законодавства на відкриту вулицю пройти?
За те, що ви над камери граєте і робите тут сенсацію.
Да, на, демонтувати конструкцію, на яку немає дозволу. З- Якщо вище п'ятдесяти сантиметрів, у вас повинен бути дозвіл.
Акція, дивіться, завершилася, вам мало. Ви себе.
Так чого? Так хай, якщо акція закінчилась, дайте...
Ви хочете прославитись на Україну?
Ні, підождіть, якщо акція закінчилась, хай люди пройдуть. Ми ж нічого не робимо, у нас немає ні зброї, нічого. Ми хочемо пройти. Ви зробили одолження для мене, мене провели. А чим, я, чим вони від мене відрізняються?
Тому що вони не кричать, а поводять себе нормально.
А, то есть нормально. Якщо ти поводиш себе нормально, значить для тебе, для тебе все закрито, для тебе все закрито, ти не можеш пройти, нічого не зробити.
Тим вони від вас відлічають.
А то, що я покричав, то мене зразу провели сюди.
Деякі міліціонери, які
То що, для нас тепер всім кричать, для того...
Для вас, от особисто для вас зараз смисла нема тоді.
Да?
Самі туди не хочете йти, ви просто це робите для того, щоб показати.
Та підожди, та я хочу пройти, ну от у мене друзі, от у мене друзі хочуть диви пройти. Ну туди пройти пофотографировать.
А для того, щоб всі поїхали, треба, щоб ти взяв форму і встав там, захищав громадський порядок.
Да. То есть я не понимаю, чем они от меня отличаются.
А наші захищати, а наші? Треба, щоб вся міліція приходила. А
Да, чем они от меня отличаются? Объясните мне, пожалуйста.
Я ж не винуватий, що ви самі не розумієте, що ви хочете.
Что, я хочу пройти пофотографироваться.
Проходьте.
Вот у товарища фотоаппарат, почему он не может пройти?
Це розговор ні о чому.
Нет, я вас спросил, почему он не может пройти?
Ну, я вас зрозумів.
Ну, та по- дайте мені відповідь на питання, якщо ви мене зрозуміли. Ну, вибачте мене.
Тому що ви, шановний, самі не знаєте, що ви хочете.
Я хочу пройти, я вам пояснив, я хочу пройти по- пофотографуватися.
Проходьте.
Фотоапарату товариша. Вот товариш не може пройти.
Так, так.
Ви закрили для нього прохід. По закону ця вулиця відкрита. Чому він не може пройти?
Гришка, смотри, вон люди ходят себе спокойно.
Это не люди.
Это не люди, это... Не, ми, ми, ми ж провокатори, це, да, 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 це всі, короче.
Винты, си- винты системы.
Всі, всі враги, да. Ми ж провокатори. Ми ці Ви не видержите тут цілодобово стоять. У вас по расписанию обед, э, завтрак, обед, ужин. И сон по расписанию. Вон машина сейчас проезжает, пропустит же, дивись, сейчас пропустит. Не, диви, не пропустили. Удивление таке у водителя.
Даже по блату не пускают, типа, что ты наделал? Это из-за таких провокаторов, как ты, пробки в городе.
Я нікуди не спішу, у мене больничний ще на чотири місяці мінімум. Так що поки постоїмо. Київ один вообще сказали, що мені за це бабки платять. Стоїть, стоїть пацан, бывший мент, Вадим звать, в чорній курточці і платить за це гроші.
Ты теперь богатый?
Я сказав, идем. А?
Ты теперь богатый?
Да, я сказав, идем покажу, говорить, нікуди я з тобою не піду.
Мне теперь дадут четыре гривны на проезд на метро, которых у меня нету.
Я на метро безплатно катаюсь.